Друзі, вітаю вас! Сьогодні в огляді дуже компактний кемпінговий ліхтар Xiaomi Nextool NE20014 з функцією повербанку. Упаковка. Вже на ній чітко вказано: максимальна потужність світлодіодів 6 Вт, літій-іонний акумулятор 5000 мАч на 3,6 вольтах, 2 А струм зарядки гаджета на Type-C і 1,8 А струм віддачі на USB-A в режимі повербанка. Ліхтарик був куплений у розетці 10 днів тому за 1247 гривень або близько 30 доларів. У коробці інструкція китайською мовою та англійською. Світловий потік для трьох режимів білого світла. Перший – це низький, я його називаю режим нічника, 15 люмен при обіцяних 168 годинах автономної роботи. Другий – це середній, 150 люмен та 13 годин роботи. А також третій високий, 600 люмен та 5 годин роботи. А з багатоколірних режимів вказані тільки значення для червоного світла 50 годин роботи на 4 люмени. Що ще? Ліхтар витримує падіння з висоти 1 метр. Клас водозахисту IPX4 – це захист від водних бризок і крапель. Також слід звернути увагу і на тип акумулятора 26650. За необхідності його замінити це не стане проблемою. У комплекті також йде кабель для заряджання USB Type-C. Довжина близько 25 см. Ну і сам ліхтар. Як я казав раніше, куплено 10 днів тому, тоді ж він і був заряджений. Розмір дуже компактний. Дивіться, поруч упаковка сірників, щоб можна було краще уявити його габарити. Добре, сам ліхтар. Позаду м'яка силіконова заглушка, якою закриті USB-порти під зарядку самої лампи та віддачу енергії. Попереду єдина кнопка керування. Одне швидке натискання показує рівень заряду акумулятора. Якщо натискання затримати на 1 секунду, увімкнеться останній використовуваний режим роботи ліхтаря. Перемикання з мінімального на середнє та максимальне світло одним швидким натисканням кнопки керування. Для вимкнення односекундне натискання кнопки. Для переходу в багатоколірний режим потрібно два рази дуже-дуже швидко натиснути на кнопку керування. Тут теж є пам'ять на останній режим. В даному випадку це синьо-червоний проблисковий маячок. А це вже режим з плавним переходом один в інший кількох кольорів.
Наступний режим. Це часом дуже корисне червоне світло. Далі червоний миготливий. І синьо-червоний маячок, який ви вже бачили. Вихід з багатокольорового режиму, як і вхід, через два дуже-дуже швидкі натискання кнопки керування. І знову ж таки, ліхтарик цей зовсім маленький. Гаразд, що ще? Знизу кріплення для підвісу гаджета. Мабуть, все ж таки це кріплення надто вільне. Основа ліхтаря має вбудовані магніти. Але, як виявилося, вони зовсім слабкі, і на них не можна розраховувати. Кнопка керування. По-перше, вона досить марка, і це ви вже, мабуть, побачили. По-друге, ця кнопка майже не виступає, навіть у напівтемряві знайти її буде непростим завданням. Як рішення я використовую наліпку з кількох шарів малярського скотчу. Робиться швидко. Кнопку тепер легко можна знайти на півмацки, навіть у повній темряві. Що додати? Час заряджання ліхтаря 2-3 години. При використанні поперемінно перших двох режимів працює реально довго. Суб'єктивно на мінімуму світить десь як гарна свічка, може трошки сильніше. В середньому режимі, мабуть, близько 3 Вт, якщо порівнювати з LED-лампою. Зауважу, що я не помітив зменшення яскравості при розряджанні акумулятора. Що стосується третього, з максимальною яскравістю режиму, суб'єктивна світловіддача тут десь на 7-8 Вт, тому його краще використовувати з розміщенням вище за рівень очей. Наприклад, якщо вдома цей ліхтар поставити в люстро на місце викрученої лампочки, його світла цілком вистачить для освітлення невеликої або середньої кімнати. Так, м'яко кажучи, він зовсім не дешевий, тому я не нав'язуватиму вам свою думку. Вам сплачувати гроші і вам самому вирішувати, наскільки цей ліхтар вам може бути цікавий та потрібний. Мабуть, все. Дякую, що дивитесь мої відео, ставите вподобайки, залишаєте дописи. Всім гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.